Іванові кавуни Біля моря, край затоки, де вкривали степ широкий, Ковила, буркун, катран, жив давно дідусь Іван. Не було у того діда ані брата, ні сусіда, тільки степ, куди не кинь та солом'яний курінь. Правда, мав Іван дружину. Хвору бабу Василину мав іще козу руду та із з'ясеня дуду. Як бувало, дід заграє, степ навколо завмирає, Нешелесне море трав, так старий чудово грав. Та дуда не часто грала, бо в степу дозвілля мало, роботящий дід Іван. Що весни садив баштан, прикладаючи уміння до землі і до насіння, по-хазяйському, як слід, працював невтомний дід, І росли на тім баштані теплим сонцем осіянні, подарунки цілини, кращі в світі кавуни. Хто хоч раз було отвіда на баштані того діда, припадав до кавунів, вихваляв і знову їв, Через те я не беруся описать того дідуся до пуття і до ладу Краще приклад наведу. Якось влітку до баштана біс приніс одного пана, На баштан поглянув пан і велів спинить редван. Був живіт у того пана, наче діжка, наче ванна. Хочу, каже, кавуна, заплачу за все сповна. А Іван йому ласкаво торгувать не наша справа. Ось тобі козацький ніж, Вибирай, сідай і їж. В гаманець сховавши гроші, Вибрав пан Кавун хороший. Нахилився, щоб узять і не зміг його підняти. Ого го, сказав вельможа, я підняти його не можу, але жаль кавунлить і почав його котить. Пан сопе і ведише, умостив кавун зручніше і неначе сатана, сам припав до кавуна. Уминає, примовляє Матір Божа присвятая, скільки я на світі жив, а такого ще не їв. Але що там матір Божа? Кіз'їв Кавун вельможа, так роздувсь його живіт, що злякався навіть дід. Що таке? Іван питає, Пана зовсім розпирає, вже тріщить на нім очкур, раптом грякнуло гур-гур, Так рвонуло, як з гармати, аж луна пішла гасати по яругах, по ланах і зігнув старого жах. Дід упав і встать не може, але де подівсь вельможа. Розірвавсь на клапті пан, залиш один жупан. Видно, гість ум'яв немало, коли гостя розірвало, розірвало, рознесло, тільки в полі загуло. Так тобі і треба, враже, але що урядник скаже? Візьме діда бузовір, Та й потягне у Сибір. Сів старий і зажурився, а тим часом день скінчився, в терниках заплакав сич, засвітила зорі ніч. Ніч! Люблю твій присмерк син, на великій Україні, Коли вся природа спить, лиш на греблі млин шумить, коли соняшники в полі розкриваючи поволі Золотий медовий цвіт. Повертаються на схід, повертаються з Нинацька, наче армія козацька, Що прийшла з війни на січ, Соловейко, верби, ніч. В ніч оту Іван Горбатий покриктав і став куняти. Спав, не спав, а так дрімав, потім голову підняв. І привидалось Івану, щось полізло по баштану прямо з гудини волин, і спалахнув Кавун один. Що ж це справді означає? Сам себе Іван питає, хоч би місяць вийшов з хмар, а Кавун горить, як жар, в небі вража сила, цей кавун кудись котила, і жбурнула з висоти, треба ближче підійти. Взяв баштанник з переляку неабияку ломаку, саме ту, що замашна, та й пішов до Кавуна. Подивився зверху, збоку, чудо вигнулось не року. Дід його торкнув у бік, а кавун від нього скік. Підожди, баштанник каже, дай тебе пощупать, враже, чи достиг, чи не достиг. А кавун ще далі плих, підстрибнув і покотився, дід вже бігти заморився, вже не чує власних ніг, а кавун все плих та плих, поки обрій не зайнявся, по степу Іван ганявся та нарешті між кущів диво дивнє зловив. З переляку дід трясеться, а кавун тріщить і рветься. Норовить втекти Кавун, і сказав старий горбун. Підожди, собачий сину, не пручайся, лізь в торбину. І уже уся й дня дід вернувсь до куреня. Жар Кавун дістав з торбини та й гукнув до Василини. Він, як сонце, променистий, дай мені шматочок з'їсти. Може, видужаю я, решта скибок, вся твоя, а Іван на теє слово, будь голубонька, здорова, їж хоч десять кавунів, я ж для тебе їх садив. Та лиш баба скибку з'їла, розцвіла, помолоділа на вустах рожевий цвіт. Що це значить? крикнув дід. Глянь на себе, Василино, ти розквітла, мов калина, як в далекий давній рік дід аж висунув язик. Ну, старий, сказала дівка, славна дівка Чорнобривка, грай веснянку на дуду, танцювати я піду. А Іван стоїть в печалі. Як ми будем жити далі? Я старий, ти молода. Ой ти ж горе ще й біда, не біда, красуня каже, нас любов ще дужче зв'яже, ти сідай, кавун кінчай, а насіння заховай. Взявся дід Кавун вминати і швидко горб почав зникати, появився русявий чуб, став Іван міцний, як дуб. От яка чудова зміна! Усміхнулась Василина, ти не той і я не та, молоді прийшли літа. Може, візьмеш, хлопче, дівку, Василину чорнобривку, та й підем, як в давній час, танцювать за перелаз. Праця юних окрилила, та дізналась темна сила, що зійшла для них зоря і помчала до царя. То не жайворонок зранку заспівав свою веснянку, То заграв юнак Іван, аж завмер увесь баштан. І пішла, пішла невпинно танцювати Василина, Тільки виляски летять через річку, через гать. Підсипай, Іване, жару, я іще ще не так ударю. Ой ти ластів кодуда, що нам горе, ще й біда. Та біду не слід чіпати, іде сама вона до хати. Подивіться за курінь, Звідки ляця чорна тінь. Звідки ля вона взялася, чорним змієм простяглася на баштані з краю в край, а за нею поліцай. Поліцай махнув рукою становись переді мною, височайший є указ до царя приставить вас. А яка тому причина? запитала Василина, що за гори, за моря, треба дибать до царя. В Петербург, а не за море, поліцай обом говорить. Цар бажає, щоб Іван для панів садив баштан. Щоб набралось панство сили, щоб вельможі молоділи, а іще велять пани, Закувать вас в кайдани. Кайдани, Іван аж скочив, це для рук моїх робочих. Не діждуться вороги, щоб носив я ланцюги, згинь з очей маролихая, та як тріснув поліцая, поліцай. У землю в ліс аж задер кирпатий ніс. Сповісти царя Паскуду, що служить йому не буду, ні царю, ані панам я насіння не віддам. Хай повидухнуть прокляті. Треба жінко нам тікати, бо гляди ще доженуть. Став Іван збиратись в путь, взяв козу. Дуду, торбину взяв дружину Василину, Запалив курінь, курай Та й подався на Дунай. Десь у скелях за лиманом Глечик схований Іваном, У якому він зарив зерна дивних кавунів. Вже пройшло багато років. Вже звільнився степ широкий Від загарбників панів, Ген в степу лунає спів, то зібралися юнати те насіння відшукати, В добру путь нелегку путь, хай вони його знайдуть. Бо ж народ наш працьовитий хоче вічно молодіти, робить мудрі відкриття, Щоб продовжити життя. Побажаємо дітям вдачі, Батьківщина їм віддячить, якщо юне покоління відшукає те насіння і укриють знов лани чудодійні кавуни.